Завершення жовтня в Україні буде з дощами, посиленим вітром та доволі прохолодними температурними показниками. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, тридцятого жовтня, дощі йтимуть у Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Львівській, Волинській та Закарпатській областях. На всій решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Лише у східних областях буде прохолодніше до плюс дванадцяти градусів вдень. Вночі по всій країні очікується від плюс трьох до плюс восьми градусів тепла. На сході до нуля градусів вночі. Дорогі глядачі, сімдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, тридцять першого жовтня, дощі литимуть у Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Кіровоградській, Черкаській, Дніпропетровській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде панувати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер в цей день поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла, на півдні до плюс п'ятнадцяти градусів. Вночі по всій країні від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла, на сході вночі прохолодніше від плюс трьох до плюс шести градусів. У п'ятницю, першого листопада, дощів в Україні не передбачається. По всій країні буде переважати суха та сонячна погода. Можна буде вдосталь натішитися променями сонця. Вітер в цей день рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У південних областях тепліше до плюс сімнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. На сході холодніше від плюс одного до плюс п'яти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!